Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Про стародавній Єгипет ми знаємо не так вже й мало. Фараони і піраміди, мумії і раби, величний Ніл. Але коли побудували найбільшу піраміду, як виготовляли мумії, хто розшифрував єгипетські ієрогліфи? Давайте дізнаємось більше про цю загадкову країну. Символ Єгипту – піраміда. На сьогоднішній день виявлено близько ста тридцяти пірамід, і цей процес пошуку ще триває. Піраміда Хеопса – це єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Вона складається орієнтовно з двох мільйонів п'ятсот тисяч кам'яних блоків. Середня вага такого куба приблизно дві з половиною тонни, але трапляються і більші, вага яких доходить до п'ятнадцяти тонн. Вчені й досі не можуть збагнути, як при тодішніх примітивних інструментах вдалося побудувати таку величну споруду. Стародавні єгиптяни одними з перших освоїли писемність. Писали вони ієрогліфами. На початку їхньої цивілізації давньоєгипетський алфавіт налічував близько вісімсот ієрогліфів, а вже під час завоювання Єгипту Римською імперією він складався приблизно з п'яти тисяч. Розбита кам'яна плита з надписом, яку в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році знайшли французькі солдати, копаючи у форті Розет, дала ключ до розшифровки давньоєгипетської писемності. Щоб розпізнати стародавні письмена, фахівцям знадобилось два десятиліття. Великий прорив зробив молодий француз на ім'я Жан-Франсуа Шампольйон, і у вересні тисяча вісімсот двадцять другого року він зміг розшифрувати ієрогліфи. Єгиптяни були першими, хто використав чорнило і папір. Правда, на той момент замість паперу використовувався папірус. Технологія виготовлення була дуже складною. Він виготовлявся зі стебела рослин папірус, яка росла на берегах Нілу і дуже нагадує нам наш очерет. В перекладі папірус означає «дар річки». Лікарі стародавнього Єгипту займалися лікуванням не тільки фізичної форми людини, але і розумової, а також духовним розвитком. Вони перші почали використовувати для лікування антибіотики. В народній медицині стародавнього Єгипту запліснявілі харчові продукти, наприклад, хліб з цвіллю або просто ґрунт з цвіллю, застосовувались для лікування інфекційних захворювань. А муміфікація давала можливість вивчити анатомію людини. При муміфікації витягували всі органи, окрім серця. Передбачалося, що саме в серці мешкає душа людини.
Єгиптяни стали першими, хто розділив рік на триста шістдесят п'ять днів, а добу поділили на двадцять чотири години. Вони першими створили сонячний годинник, який вважають одним із найдавніших. Ми звикли спати на м'яких пухових подушках, а, але майже ніхто не здогадується, що в стародавньому Єгипті житель, жителі наповнювали їх не пухом, а камінням. Чоловікам в Єгипті прийнято одягати білий одяг, а жінкам навіть при температурі вище сорока градусів все одно потрібно було одягати чорне. Є приказка, що коли жінка одягає чорне, то тоді вона швидше прийде додому з прогулянки. Багаті єгиптяни носили перуки. Волосся єгиптян нижчих каст були довгими, а іноді заплетеними в коси. Дітям до дванадцяти років голови голили, залишаючи одну косу. Чи знаєте ви, що найдавніше шикарне поховання фараона Тутанхамона зовсім не було таким же і шикарним? Тутанхамон взагалі-то мало чим був примітний фараон, однак його ім'я на устах у всіх. Це сталося через те, що його гробниця виявилась єдиною з відкритих на сьогодні, яка не піддавалась розграбуванню. З огляду на те, що могила Тутанхамона була дуже скромною, можна тільки уявити, з якою розкішшю ховали іменитих фараонів Єгипту. Багато цікавого і незбагненного залишив нам стародавній Єгипет. Про все розповісти неможливо. Якщо зацікавились, дам посилання на додаткову інформацію. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення.